Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Стій, сиди, ходи, носи». Правильно. Чому здоров'я – це найважливіше? Сьогодні будемо говорити про ваше здоров'я. Але розпочнемо із такого цікавого запитання. Сьогодні відзначається День ментального здоров'я. Ми сьогодні будемо говорити про щастя, про ваш настрій, про емоції. Вчора ми з вами вже спілкувались про емоції, і деякі з них ми знаємо, як проявляти, вміємо їх одразу знаходити і показувати. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Це капібара, дуже популярна стала тваринка в цьому році. Скажіть, як ви себе зараз відчуваєте? Подивіться на емоції капібари, вона намагається якнайкраще передати вам, що відчуває зараз. Скажіть, яку емоцію відчуваєте ви? На яку капібару ви схожі? Отже, запрошую вас на маленьке заняття до Дня щастя. Ми з вами зараз намалюємо склянку. Прошу вас всіх намалювати ось таку склянку, приблизно таку. Намалюйте просто на своєму аркуші склянку. І в цьому стаканчику ми будемо малювати емоції. Дивіться, збоку є кольори. Червоний – злість, жовтий – радість, помаранчевий – здивованість, фіолетовий – сум, зелений – теж щасливий дуже, щасливий смайличок. Далі ми бачимо таку блакитну, так, блакитний смайлик, блакитну посмішку таку. Це здивованість і разом з мрійливістю. Тобто, якщо ви зараз така або такий замріяний, якщо у вас розслаблений, гарний настрій, тоді ось такий блакитний теж можете використовувати. Ну і ось такий рожевий колір сьогодні буде означати нам безмежне щастя, просто таке неймовірне святковий настрій піднесений. Ну, які емоції у вас, подивіться і намалюйте їх в склянці. Використовуйте кольори згідно смайлика, бажано. Якщо ви хочете, можете використати ще свій окремий колір і позначити його якоюсь емоцією, яку я тут не вказала. Я зараз безмежно щаслива, тому розфарбую частинку верхню, та, яку всі бачать, верхню частину склянки я буду зафарбовувати саме рожевим кольором. Він може вам відсвічуватись іншим, але це рожевий колір. Він у мене ось такий.
Так, далі. Я хочу ще обов'язково намалювати емоцію щастя. Я візьму жовтий колір і намалюю жовтим кольором також. Зараз спробую знайти жовтий. Угу. Так. І намалюю щастя. Намалюю, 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 розмалюю. Ви, будь ласка, зафарбуйте так, як вам захочеться. Можете по-різному там зафарбовувати собі скляночку. От скільки ви відчуваєте емоції в собі, стільки і зафарбуйте. Далі я зафарбую ще зелененький колір обов'язково. Зелененький. Тобто всі такі радісні емоції у мене зараз є. Зелений колір беру. Зелений колір. Колір для мене дуже щасливий такий. Я його обожнюю. Він у мене асоціюється з щастям, з радістю, з чимось новим. Так, і ще я намалюю, звичайно, трошки такого блакитного, тому що я теж, як і ви, мрійлива. Я мрію, у мене є одна така мрія, я про неї теж зараз думаю, але не так багато, дивіться, вона прям от глибоко в стакані, та? Я можу не обов'язково виносити і прям всім розказувати, але в мені є така емоція. Але ви її, скоріш за все, не побачите, тому що я зараз працюю. І такі емоції поки що на даному етапі вам не можу показати. А от наступна моя емоція буде, можливо, трошки я додам сюди страх. Страх. Я боюсь, що, можливо, виключать інтернет, можливо, в мене його не буде. Я не зла, ні, я злість не відчуваю зараз. Я візьму собі колір, хай буде такий синенький, темно-синій, глибокий, насичений колір. Це буде емоція страху. Вона у мене так, очі намалюю я, а Рівну посмішку, чи ось таку от тремтячу посмішку, тобто, що позначити вам, що моя емоція ось така. І позначу її ось тут, на дні стаканчика, тому що я її не хочу показувати сильно вам, але так як у нас зараз таке откровення вже, ми секрети одне одному розказуємо, то я вам розкажу. Я теж, звичайно, боюсь. Боюсь деяких речей в житті, але все-таки, бачите, більшість у моєму стаканчику яких емоцій? Зі знаком плюс чи зі знаком мінус? Більше таких позитивних, і правда, більше позитивних емоцій, сподіваюсь, у ваших стаканчиках так само. Ну, а якщо раптом у вашому стаканчику більше виявилось кольору зі знаком мінус, та? Тобто негативної якоїсь емоції, то подивіться, діти, тільки від нас залежить, яка емоція буде сьогодні в нашому стаканчику. Якщо раптом у вашому стаканчику якась емоція зі знаком мінус, звичайно, вигнати нікуди ми її не зможемо. Але наповнити свій стаканчик позитивом, щоб наша негативна емоція просіла нижче, і ми про неї забули, так? Ми можемо. Тому запам'ятайте, емоції залежать тільки від вас. Ви можете наповнювати себе позитивом і ви можете наповнювати себе негативом. А сьогодні ми на уроці поговоримо про поставу. Отже, ознаки правильної постави. Послухайте уважно. Пряма спина, розправлені плечі, піднята голова. Скажіть, а у вас виходить так? У вас правильна постава? Правильна постава є важливою умовою нормального розвитку і формування внутрішніх органів. Якщо ви хочете вдома перевірити свою поставу, тоді відкрийте підручник, у підручнику знайдіть нашу тему уроку, там є детальна інструкція, як її перевірити. Тобто стати до рівної поверхні, потилицею, лопатками, сідницями, литками і п'ятами дістати до цієї поверхні, тобто, щоб ви торкалися поверхні цієї стіни. І якщо ви всіма цими точками торкаєтесь до стіни, значить у вас постава правильна. А якщо ви не вмієте доторкнутись якоюсь частиною тіла, ну, як вказано на малюнку, та, якщо не торкаєтесь лопатками або потилиця не дістає у вас до стіни, і щоб ви рівно стояли, та, тоді вам треба звернутися обов'язково до лікаря для корекції.
Ми повинні з вами пам'ятати про поставу, дбати про неї. І для цього є невеличка пам'ятка, я для вас її зараз прочитаю. Щодня робити ранкову гімнастику, займатися фізичними вправами. Ми це робимо? Робимо, звичайно. Навіть зі мною ви кожного ранку танцюєте під руханку, рухаєтесь, робимо гімнастику, отже, ви вже дбаєте про свою поставу. Правильно сидіти за столом на стільці, не горбитися, не нахиляти низько голову. Це ми робимо? Спробуйте чесно відповісти на це питання. Якщо ні, тоді нехай для вас це буде таким, знаєте, маркером, знаком, що треба сидіти все ж таки рівно, тому що від цього залежить наше здоров'я. Під час читання кожні 15 хвилин змінювати положення тіла, потягатись, рухатися, робити фізкульт-хвилинку. Відстань від книги до очей має дорівнювати 40 см. Більше гуляти на свіжому повітрі, грати в спортивні ігри, кататись на велосипеді, роликах, лижах, грати з обручами, м'ячами і так далі. Тобто більше проводити час не в телефоні і не сидячи, лежачи, дивлячись телевізор. Все ж таки більше рухатись. Чому й кажуть, рух – це життя. Потрібно постійно стежити за своєю поставою. Перевіряйте себе за малюнками підручника. Висота парти має відповідати зросту школяра. Ану, дивіться, відповідає парта зросту школяра. Сидіти потрібно, злегка спершись на спинку парти чи стільця. Тулуб має бути розслабленим. Руки в ліктях утворюють прямий кут. Дивіться, у дівчинки, бачите, прямий кут 90 градусів утворює руки в ліктях, згинаємо і ставимо їх на парту. Плечі опущені. Плечі опущені, не згорблені вперед, а просто вони опущені, вони не підтримують вашу голову. Голова повинна витягнута бути. Так? Витягуємо голівоньку, стаємо, тримаємо спинку рівно. Опорою для тулуба також мають бути ноги і спинка стільця. А тепер дамо відповіді на запитання. Продовжте речення. Сиди за партою рівно. Не лягай на парту животом. Не горбся під час чого? Наприклад, під час письма. Між учнем і партою повинен проходити... Ану, згадуйте, дивіться. Між учнем і партою повинен проходити Лікоть. Ну, тобто ви можете поставити собі лікоть між партою і саме вашим животом, тулубом повинно обов'язково бути якесь місце. Тобто, щоб ви не спиралися, так не лягали на парту свою. Не носи портфель в одній руці, а краще користуйся рюкзаком. Так, рюкзаком, ранцем, який ми вішаємо собі на спину, а не на одній руці, знаєте, або в одній руці, коли несуть рюкзак. Це неправильно, тому що ми більше навантажуємо одну сторону. Щодня роби зарядку. Ну і знову гімнастика для очей. Зробіть гімнастику для очей.
Повторюйте рухи очей за смайликом.
Подивіться вправо, вліво. І сядьте рівненько. І ще раз подивіться, постава під час письма. Чим ми пишемо? Тримаємо олівець або ручку. Трьома пальчиками підтримуємо, а кладемо сюди собі між великим і вказівним пальцем. Відкрийте, будь ласка, свої зошити. В зошитах з ЯДС нас цікавить сьогодні сторінка номер 25. І скопіюйте букви так, як вам вказано стрілочками. Ну, дивіться, перша у вас буква, яка вказана стрілкою. Дивіться, куди вона веде, сюди, да? Пишемо в першій клітинці букву З. Далі. Далі. Далі, далі, далі. Дивимось від другої клітинки пустої. Ведемо, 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 ведемо. Куди привели? А. Буква А. Друкуємо А. Далі від порожньої клітинки ведемо Р. Прописали Р. Далі. Я. Далі. Д. Надрукую Д. К. І ось так. А що ми з вами написали? Яке слово? Я вам його прочитаю, а ви вже, я думаю, здогадались самі. Зарядка. В наступному завданні вам необхідно подивитись уважно на малюнки і сказати, які учні дотримуються правил правильної постави, а які ні.
Давайте подивимось, чи можна ось так сидіти, як хлопчик? Ні, не можна. Отже, тут мінус, тут нема галочки. Чи можна ось так лежати у своєму ліжку і читати книгу? Бажано, звичайно, ні. Тобто тут плюс-мінус можна поставити. Але бажано читати книгу все ж таки сидячи, а не так. Але недовго, тобто плюс-мінус можна. Далі, чи можна сидіти перед комп'ютером? Можна, але головне, щоб відстань була правильна, так? 50 сантиметрів між очима і екраном. Відстань від ліктя, від плеча до кінця, до середнього пальця, скажімо так, вашого дитячого. Далі хлопчик, дивимось, хлопчик сидить правильно. Дівчинка, дивіться, спирається на руку, ноги в неї не стоять на підлозі, і дивиться вона кудись, незрозуміло куди, тобто тут не підходить нам ця картинка. Дівчинка читає книгу, сидячи, підходить. Тобто тут у нас плюс-мінус. Інколи трошки можна, ну, по-чесному, ми так і робимо. Ми читаємо лежачи, але ми недовго зможемо так робити. Тобто в такому положенні нам незручно. Далі, в третьому завданні повторіть вправи за дітьми. Потягніться, будь ласка, лівою рукою догори, зробіть два присідання. Далі зробіть повороти головою вправо, вліво, вправо, вліво і потягніться догори. Ви величезні молодці, діти. Тепер перевірте себе. Дивіться, якщо ви на деякі питання будете відповідати так або загинати пальчики, так собі, перевірити, чи вийде у вас хоча б 5. Щодня роблю ранкову зарядку. Не горблюся. Шкільне приладдя ношу вранці. Старанно роблю фізкультхвилинки на уроках. Займаюсь у спортивному гуртку. Активно займаюсь на уроці фізкультури. І так, у нас вийшло 5. Отже, ми з вами молодці. Дякую за роботу, діти. Чекаю на ваші роботи в Google класі. До нових зустрічей!